Мальви пам'яті. Цю акцію, присвячену Героям Небесної Сотні та воїнам російсько-української війни, започатковано музеєм у травні 2020 року до Дня Героїв. 23 травня 2020 року біля портретів загиблих учасників Революції Гідності на Алеї Героїв Небесної Сотні та вздовж Стіни пам'яті біля Михайлівського собору було викладено паперові мальви, зроблені родичами загиблих. І сьогодні ми вам пропонуємо виготовити паперову мальву, яку можна віднести до пам'ятної дошки, пам'ятника або стенду Героїв Небесної Сотні та залишити в знак шани їх подвигу. І на відео ви можете бачити, як потрібно вирізати листочки і підготувати все для збирання мальви. Робимо зі звичайного кольорового паперу. Нам потрібно 5 пелюсточок на квітку, один кружечок на основу, 3 зелених листочка і така невеличка стрічка. Дивіться, як я буду її розрізати зараз, а потім згортати. Це на серединку. Ось так виходить. Я збираю клеєвим пістолетом лише задля того, щоб це було швидше. Все це можна збирати на клей олівець або клей ПВА. Закручуємо, і ось така серединка в нас виходить. Тепер кожен листочок підкручуємо. І робимо його об'ємним. Як ви бачили, донизу я розрізала приблизно десь на сантиметр посередині. А тепер один на один складаю ці розрізи і заклеюю. І починаємо збирати квіточку на кружечку основі. Ось так виходить. Тепер невеличкий кружечок наклеїмо усередину. І ту серединку, яку ми розрізали, згортали з паперу. І залишилось приклеїти зелені листочки. І ось така мальва у нас з вами вийшла.